Всім привіт! З вами Барскер, і сьогодні ми поговоримо про нову колоду, скажімо так, напевно, краще про стару колоду, е, яку знають багато старих гравців, але вона буде новою для нових гравців і, можливо, для таких людей, як я, які в свій час її пропустили. Я її бачив тільки е, у грі проти, ні, проти неї, сам я на ній не грав, відкрив її для себе тиждень тому, дуже-дуже сподобалось. Вона мене витягнула з ями, в яку я впав після стріму, якщо пам'ятаєте, ми дуже-дуже фанились. Я злив ранги до шістдесят дев'ятого, і я щось пробував і на Байро, і на тому, і на цьому, на тих колодах, на яких я добре граю, і болтався там шістдесят дев'ятий, там сімдесятий, сімдесят перший, а ця колода якось дуже швидко мені допомогла забрати назад вісімдесятий і піти далі. Тому я вирішив про неї сьогодні розказати, вона дуже фанова, але в той же час дуже-дуже нестабільна. Напевно, найнестабільніша колода з тих, які мені подобались. Тож, давайте починати. Це класичний Discard Lockjaw. Декліст ви можете бачити на екрані. Давайте окремо я по кожній карті трошки скажу, ну, напевно, згадаю коротко, як вона у нас працює, і свої поради, якісь свої моменти по розіграшу, які б я, на яких би я хотів зупинитись. Перша карта Blade, все стандартно, ви з цією картою всі знайомі ще з перших етапів гри, коли вона вам всім видається. Як ми пам'ятаємо, вона діскардить рандомну карту з руки. Хоч вона коштує один, але я її дуже-дуже рідко розігрував на першому ході і навіть дуже-дуже рідко на другому. Тому що зазвичай, ну, бувають моменти, наприклад, коли заходить в руку Локджо, Дракула і Moon Knight, там, наприклад. Я не хочу ймовірності тридцять три відсотки, щоб він скине мені Дракулу і запорить гру. Ну, не, не запорить, скажімо так, а ускладнить. І так само не хочу, щоб він скинув Морбіуса, наприклад. Е, того ж Локджо, там, ще когось, кого б я не дуже хотів скидувати. Класно, коли заходить Swarm і Апокаліпсис і ймовірність е, діскарду таких карт висока, тоді його можна дійсно розігрувати на першому. Але от зверніть увагу, не завжди його треба розігрувати на першому, і я частіше його не розігрував, ніж розігрував. І, в принципі, це мені допомагало вигравати. Друга карта Morbius, він має ongoing ефект, він отримує плюс два до сили за кожну діскардену карту. Тобто всіма картами, які тут є, майже всіма, ви діскардите інші карти, і Морбіус у вас підсилюється. Тоді, коли він в колоді, тоді, коли він в руці, тоді, коли воно, він у вас стоїть на полі, неважливо, він буде підсилюватись. По ньому я б його радив розігрувати якомога раніше, як тільки він вам заходить, як тільки ви можете його розігрувати, розігруйте. Другий ход — це ідеально. Чому? От з тієї причини, з якої я згадав з Блейдом, щоб його не задіскардити. Він просто у вас стане десь, але будьте уважні, якщо у нього буде надвисока сила, то ну, так само він може бути вбитий шанчі, тому дивіться, де ви хочете його поставити. Не ставте, наприклад, якщо випала локація, де додаються і вам, і ворогу плюс дев'ять сили, Не варто ставити на цю локацію, тому що логічно ворог тоді зможе е, вбити, наприклад, двох ваших е, сильних, е, дві ваші сильні карти. Це така, знаєте, порада якби доволі, ну, якби логічна, але з іншого боку, звертайте на такі моменти увагу. І так само думайте, що це та карта, яку ви можете закинути в локу, яка там закриється умовно, чи ще щось. Тобто вона там буде стояти собі, бафатись, як якийсь там sunspot, умовно, і е, перемагати. Swarm і Colleen Wing згадаю ці карти дві разом. Чому? Тому що, м, нагадаю, Swarm, коли ви його діскардите, ви отримуєте точно таких же Swarmів два вартістю нуль. Це дуже важлива карта в цій деці. Зараз я ще скажу чому. Але е, чому я одразу хотів прив'язати до Colleen Wing? Colleen Wing у нас е, діскардить карту з найменшою вартістю. Тобто, в ідеалі у вас не повинно бути в руці ані Блейда, ані Морбіуса, вони повинні бути розіграні, і е, можна буде розіграти Colleen Wing і діскардити е, Сварма, щоб він коштував нуль. Це ідеальний варіант, ви отримуєте двох свармів за нуль і маєте можливість розіграти. Чому нам це вигідно? У нас е, одна з е, основних core-карт це Lockjaw, тому що, ну, безпосередньо це discard Lockjaw колода. Е, крім того, що ми можемо на Lockjaw кидати такі карти, як Blade, як Colleen Wing, як Moon Knight, інші discard карти, які вам подобаються, які ви можете розіграти. Так само у нас є сворми, яких ми завжди можемо розіграти просто без е, витрати на них умовно карт, просто от за, за один хід. У вас є два сворми, якщо так вийшло, що задіскардилось ще один, у вас є три сворми і так далі, і ви просто кидаєте в Lockjaw і витягаєте з колоди інші discard карти. Дуже класно працює, мені це дуже подобається, раджу цим користуватись. Moon Knight, ем, хороша карта, вона така тут, я б сказав би, найслабкіша в цій колоді, найзамінніша, можна сказати. Про аналоги я теж далі зупинюсь. Вона у нас діскардить рандомну карту суперника і рандомну вашу карту. Непогано, прикольно, трошки, ви, якби, скажімо так, ви підсираєте супернику, це завжди приємно. Мені завжди неприємно, коли проти мене грає Moon Knight, коли я не на discard колоді, тому я знаю, як це працює, і мені здається, що це, ну, це добре. Але так само, якщо у вас, наприклад, нема Moon Knight, так виявилось, ви можете його замінити або Гамбітом, або е, жінкою-кішкою. Ем, Дивіться, по Гамбіту, вони, в принципі, з Moon Knight, як на мене, от прям аналоги-аналоги і рівні по силі. Я грав багато матчів і на Moon Knight, і на замінив на Гамбіта так само, грав і граю зараз то так, то так. Вони мають різні плюси, різні мінуси. Ну, відповідно, Moon Knight ви діскардите карту з руки ворога, тобто ту, яку він ще не розіграв, але, можливо, ту, яку він зберігає на останні ходи, щоб розіграти. Тут же як пощастить. Це може бути якийсь фінішер, якого ви скинете раніше.
З Гамбітом трошки інакше, наче приємно вам вбити дійсно карту на полі суперника, але ну, це виглядає трошки краще, ніж просто діскарднути карту з його руки. Але в той же час ми повинні пам'ятати, що ну, Гамбіт може вдарити е, по тій карті, яка на арморі стоїть, по тій карті, там, і, яка за інших причин не може бути знищена. І ну, виглядає її ефективність не завжди дуже класно. Або е, у мене був випадок, коли він вбив Ебоні Мо на тій е, локації, яку я вже перемагав, і відкрив цю локацію для того, щоб ворог розіграв там сильні карти. Тобто, ну, не завжди він працює так, як ви хочете, тому е, я все ж таки раджу вам Moon Knight, якщо у вас є така можливість, якщо ні, тоді кладіть Гамбіта. З приводу е, жінки-кішки, е, вона має меншу ефективність, ніж Moon Knight і Гамбіт. Е, вона у нас працює так, що е, якщо ви її не розіграли, якщо вона у вас є в руці, вона у вас діскардиться. Умовно, це вам допомагає е, Морбіуса на плюс два підсилити без розіграшу якоїсь карти, тобто у вас просто е, бонус стандартний плюс два до Морбіуса. Але це лише плюс до однієї карти, це теж треба розуміти. Але у неї є ще один плюс. Е, ви можете її витягнути через Lockjaw з колоди, і вона у вас сім сили, я нагадую, і це дуже-дуже немало, і ну, це дуже великий приріст, якщо ви там кинули Сворм або якогось Блейда чи Колін Вінг на Локджо і витягнули. Звісно, це все ймовірності, але у мене такі випадки бували, я тестував, і ну, це непогано працює. Але якщо вона у вас в руці і вам вистачає енергії, щоб розіграти, я б вам цього не радив. Вона не для того береться в колоду. Але от з цих трьох карт, звісно, Moon Knight, на мою думку, найкращий. Леді Сіф стандартно всі знають, діскардить карту з найбільшою вартістю в руці. Звертайте увагу, ну, якщо у вас Апокаліпсис, Америка Чавес, якщо це останній хід, то тут є якби ймовірність, кого вона задіскардить, тому ну, звертайте на це увагу. Свордмастер так само стандартно всі знають, як він грає, має велику силу, що дуже-дуже добре, але діскардить рандомну карту. Так само ризики, так само нестабільно. Дракула, одна з кор-карт цієї колоди. В принципі, ми її розігруємо на локу, яку хочемо забрати, і це дуже завжди лякає суперника, тому що ну, це завжди не зовсім зрозуміло там, до останнього ходу, скільки саме там буде сили. І так само, на відміну від Морбіуса, до речі, Дракула має не ongoing, а прописаний на карті, прописаний на карті вміння, тому його неможливо вбити Шанчі, неможливо забрати його скіл там Enchantress або Rogue, і е, це дуже-дуже класно, дуже ефективна карта, Так само намагайтесь робити так, щоб розігрувати її одразу, як тільки ви це можете, так само, як і Морбіуса. І так само будьте обережні, якщо там це третій хід у вас, у вас в руці Дракула, і ви не можете його розіграти, будьте уважні, що ви розігруєте, щоб випадково його не задіскардити, щоб знизити ймовірність цього. Наприклад, якщо у вас Дракула якась менша за вартістю карта, то є сенс розіграти Колін Він чи Локджо в ідеалі, звісно, щоб випадково не задіскардити Дракулу. Хелкоу. Прекрасна карта, витягувала мені е, матчі, просто, просто супер. Вона у нас має велику силу, коштує немало, цілих чотири, але діскардить дві карти з руки. Вона класно розігрується, там, наприклад, на останньому ході може нам задіскардити Америку Чавес і Апокаліпсиса ще підсилити, якщо правильно все розіграли. Вона, в принципі, класно грає, класно, коли витягається з колоди, вона на Локджо, ну, прям супер-супер. Єдина моя порада, я цього на початку трошки не розумів, можливо, навіть десь там в матчах туплю, тому що матчі записував до гайду. Я чомусь не розумів, що вона діскардить саме дві карти, а не діскардить два рази. Тобто, якщо у вас в руці одна карта, наприклад, це Апокаліпсис, і е, корова у вас задіскардила Апокаліпсиса, вона не може його задіскардити ще раз. Це саме повинна бути ще одна карта. Тобто, в такому разі діскард буде лише один. Ви теж це враховуєте, враховуєте, коли її краще розіграти, щоб у вас так не було, що ви на якомусь ході там не залишили собі карт в руці, а потім розігруєте Хелкоу, а у вас тільки один апокаліпсис. Ну, якби це не буде дуже ефективно. Наприклад, якщо ви до цього у вас там було дві карти в руці, ви задіскардили, там, розіграли там якогось Свордмастера, ну, точніше три, з них один Свордмастер ви розіграли, він задіскардив вам якусь іншу карту і залишив апокаліпсис, і потім там вам, умовно, Хелкоу і Апокаліпсис, і ви просто діскардите одного апокаліпсиса. Ну, такі моменти враховуйте, це, звісно, все якби умови, які постійно змінюються, не факт, що у вас саме так буде, але от на це варто звернути увагу. Ну і стандартні такі для діскарду карти це Америка Чавес і Апокаліпсис, е, точніше Америка Чавес взагалі у нас стандартна для багатьох колод. Е, ми пам'ятаємо, вона нам допомагає декати е, кращі карти, такі, ну, ті, які нам більш потрібні умовно. І так само дуже класно, що вона заходить саме на шостому, ви вже знаєте, що вам зайде, і якби прораховуєте це. Е, якщо у вас так вийшло, що не зайшло Апокаліпсиса, вона непогана карта під Дракулу, який, як ми пам'ятаємо, діскардить випадкову карту в руці і отримує її силу. Дуже-дуже класно. Але в ідеалі, звісно, це повинен бути Апокаліпсис. У вас в ідеалі повинні залишитись на останньому ході Апокаліпсис та Америка Чавес. Або, ну, маю на увазі, Так, таким чином це повинно бути, що у вас залишається там Апокаліпсис, Америка Чавес і ви далі ще щось для діскарду, або так, що просто Америку Чавес розіграти, а Апокаліпсиса забрав Дракула. Тобто вам в ідеалі взагалі залишити тільки Апокаліпсиса, коли ви завершите шостий хід. От так буде коректніше. Апокаліпсис у нас, як я нагадую, підсилюється на плюс чотири за кожен діскард. Це просто такі значення неймовірні він буває видає. У мене було і по двадцять, і по двадцять чотири. Я думаю, хто давно грає на діскарді, бачив ще більше значення. Тому, ну, хто знає, тут поймет, в общем. Дуже-дуже класно. Що ще хотів тут додати? Зверніть увагу, що Дракула, коли діскардить на останньому ході Апокаліпсиса, точніше після останнього ходу, якщо у нього, наприклад, сила вісім, ну, для прикладу, то після цього діскарду Апокаліпсис стає сила дванадцять. Але Дракула отримує силу не вісім, а дванадцять. Ви теж це враховуєте, коли будете рахувати, скільки вам очок на якій локації треба для перемоги. Це важливо. І я б вам радив Апокаліпсиса завжди залишати під Дракулу, тому що це найефективніший розіграш у цій колоді. В принципі, думаю, це все. Якщо будуть якісь питання, якщо будуть якісь коригування, пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо обговорювати. Якщо у вас будуть доповнення або якісь ще порадити заміни, так само пишіть, буду радий з вами поспілкуватися, завжди відповідаю на всі коментарі. І давайте зараз подивимось трошки матчів. Ця лока під цю деку підсирала, вона, звісно, під багато дек підсирає, але <coughs> під цю щось мені особливо не подобається. Багато трійок тут, двійок, і воно йде не так, як треба.
Wind, aid my hand.
Ага. Цікаво. Ну, давайте, давайте ми тут... Хотів я зараз Колін Вінг кинути. Тут погано, якщо я зіграю Мун Найта чи Свордмастера і він нам скине Колін Вінг, це буде дуже погано. Але можемо спробувати так, і на наступному ході... Чи ця лока у нас буде заблочена? Ну, давайте. Давайте. Сподіваюсь, що це буде не Колін Вінг. О, Сворм. Це ідеально. Це більш-менш ідеально. Супер. Супер. Отак от ми робимо. Отак от ми робимо. Так, можна навіть Дракулу залишити, напевно. Ні, хоча він діскарниться тоді у нас. Не треба його залишати. Давайте так. Може зараз щось витягнемо і задіскардимо його. Там Блейда чи ще щось. Не треба нам. Хай Дракула буде. Угу, Блейд. Очікувано. І Америка Чаус. Окей.
All systems go.
Непогано йде. Ох, корівочка. Тут, мені здається, все більш-менш очевидно. Я не дуже хочу грати сюди, тому що, ну, по-перше, ворог навряд буде вже забирати. Мало ймовірно, що буде забрати цю локацію. По-друге, може нам випасти swarm. Да, у нас два ж swarm а там. сто відсотків випаде swarm, нам це не треба. Тому що у нас тут карти сильніші. Я пропоную зіграти отак от і отак от. У нас зараз два рази дискордниця Апокаліпсис і Леді Сіф, точніше Хелков дві карти, і потім Колін Вінг дискорднить Апокаліпсис ще. От, і в кінці ще Дракула дискардне Апокаліпсиса. Тому Морбіус повинен підрости у нас. Е, підросте він на раз, два, три, чотири, на вісім, тобто на вісімнадцять. І від серфера, ну якщо він один раз бафне, то тут на шість підвищиться. шістнадцять, тобто буде. Якщо вдасться йому два рази бафнути, то, звісно, на дванадцять. Але не факт, що він цю локу забере. Коротше, давайте так грати. Цю локу, я думаю, ми точно забираємо. Угу. Так, давай, раз. І Леді Сіф. Угу. І Колін Вінг ще. Отак от. І Дракула у нас в кінці гри ще теж зробить своє діло. Ну, слухайте. Правильно я ще порахував? Да, я правильно порахував все. Супер. Хороший матч. Ще один розпіл серфера на цій колоді. До речі, були невдалі матчі, але, ну, і навіть коли на телефоні грав, були якісь там такі. Але проти серфера, мені здається, завжди розкатував. Але тут, тут вже, от на цій колоді дуже сильно залежить від вдачі вашої. Дуже сильно. Я насправді ненавиджу такі колоди. Я люблю, коли все залежить від того, що я саме граю. Але колода класна. Так, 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 ну. Давай щось цікаве. Гра. Подаруй нам щось цікаве, а не просто куби. Давайте розіграємо Колін Вінг. Окей, хай, кидаємо Найта. До речі, я не знаю, помітили ви чи ні, Мунайтом я майже взагалі не грав. Можна його міняти чи на Гамбіта, можна його міняти на кішку. Що вам подобається, те й міняйте. Давайте тут кинемо Локджо, тут зараз закину Дракулу.
Да. Що у нього там? Локджо теж. Восп. Я не буду ставити туди Дракулу.
Can never be
Чувак, на що це зараз? Ну. Але він, він Леді Сіф мені досталось його. Ілюха, якщо дивишся це відео, це херня. Так. Давайте Дракулу ставимо сюди. Що це він зробив? Просто. Вже людина вже нема що грати, блін. Не треба сміятися з таких людей. Давайте отак от зіграємо. Апокаліпсис нам пропафається мінімум один раз. Сподіваюсь, замість Найткрулера теж нам не Сворм випаде, а щось нормальне. Нормально, да, давай. Леді Сіф. Леді Сіф здорового чоловіка. Здорова людина. Так. Сворм, як я і хотів. Я ж замовляв Сворму. От він мені і випав. Так, і Vision, да? Давайте ми ризикнемо. Сюди у нас піде вже апокаліпсис, але сюди, я сподіваюсь, якийсь діскард з силою шість. Ну давай, давай, друже, давай вже спробуємо. Але, в принципі, тут, якщо у нього є сильна карта, то тут він перемагає майже сто відсотків. Може, навіть сюди треба було Vision розіграти. Ну це ж... Граю, а потім думаю, да? Ні. Ні. Чудово. Супер. Нормально все розіграв. Супер. Ще плюс вісім кубів. Але геймплей, я не знаю, <laughs> наскільки це цікаво зараз коментування спостерігати. Геймплей на рівні, блін, пощастить, не пощастить. Але колода сильна, все одно. Все одно я скажу так, що більше плюсів від неї, ніж мінусів, навіть враховуючи цю нестабільність, вона більше грає в плюс, ніж мінус. І по кубах, і по всьому це замітно, ну, помітно дуже сильно. Останній раз до цього на діскарді я грав, можливо, десь в пулі на другому. Дардевіл? Окей. Е, десь пулі на другому я грав на діскарді. Ну, ви розумієте, що це за діскард, якщо ви... Чи на першому навіть. Ні, напевно, все ж таки на другому. Блін, що це за треш вийшов? Нормальна людина зараз би ретрітнула і зробила правильно. Але я ж не нормальна людина. Давайте спробуємо, подивимося, що там буде. Ні. Ні, ладно, все. Я не можу, от борються дві сущності, не знаю, нормальна людина чи ненормальна.
Давайте Леді Сів сюди. Сюди закинемо зараз Дракулу. Чорт, ну що ж це за трешня? Ну все, тут задушили мене. Тварина. Да. Ну, давайте подивимось. Що може якусь діч розіграти. Щось діч це те, що у мене тут виходить. А не те, що я граю, да? Так, у нас тут Дракула. У нас тут. Ну, Халков я не впевнений, чи є сенс розігрувати. Викинути б Сворма, щоб він не заважав тут. Ми не можемо, да. Через Сендмена. Ну, давайте так. Пробафаємо Морбіуса. У ворога тут містер Фантастік. Ну, всього чотири вісім. Слухайте. Всього чотири вісім. Давайте так. А, стоп, на, на що ми ж Морбіуса бафаємо? Можна Мунайта, можна Америку Чавес. Америку Чавес, щоб підсилити. Мунайта, щоб ще подіскордити, якщо щось піде не так. Діскордити, подіскардити. Тобто у нас буде тут плюс чотири. І через Мунайта, і через Дракулу ще плюс чотири. Давайте так, давайте так спробуємо. Подивимося, що з цього вийде. Спектром. Цього очікувала б нормальна людина. Але не я. Чорт, не вистачило. Двох сили не вистачило. Трошки я прорахувався. Угу. Супер. Супер, супер, супер. Давайте. Да, снеп. От не хочеться, щоб тут була якась гліна, яка мені вб'є Морбіуса. Але цю локу під Локджо хочеться залишити. Давайте поки так. Можна було б і сюди. Сподіваюсь, тут не щось таке от.
Людина розумна, думає, як походити, а не так, як я спочатку ходить, а потім думає. Ну, я ж кажу, розумна людина. Скільки я мене вже разів за сьогодні ловили на цьому? Я не думаю, що можливо вже це підрахувати, блін, і... <laughs> Давайте пропустимо. Зачистимо тут локу. Угу. Агент тринадцять і Moon Girl. Ну, слухайте. Не так погано вже. Можемо тут кинути Дракулу і кинути Колін Вінг. Сюди, наприклад. От. Вона у нас задіскардить Колін Вінг іншу. На наступному ході кинемо Дракулу і Мун Найта умовного. Правильно? Давайте, можливо, тільки сюди поки кинемо. Сіре. Можливо, звісно, можна було б сюди закинути, витягнути щось побільше. Заролити. Ага, у нас є Блейд за нуль. Непогано. Непогано. Сюди можна ще одного Дракулу закинути. Сюди можна Мун Найта. А сюди давайте Блейда, чисто щоб заролити. Тут щось поцікавіше. Сподіваюсь, Мун Найт нам попаде сюди, але вже як буде. Непогано, в принципі. Непогано. Шторм. М, шкода. Що не апокаліпсис. Корівка. І Чавес у нас, правильно? Ну, дивіться, він буде в першу чергу сюди, Дракула цей спрацює першим, тому буде дванадцять сила. Тобто вісімнадцять у нас тут буде. Якщо я не поставлю Чавес. Тобто маловато, одинадцять різниця. Якщо поставлю Чавес, то буде більше. Сюди вже, ну, буде, ну, напевно, логічніше буде так розіграти. Давайте.
Максимус. Чорт. Блін. Але, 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 але. Пощастило, пощастило. Боже, як же пощастило. Що тут, в принципі, навіть якби Блейда вже другий забрав, то було б норм. А от з першим. Що нормально, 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 все нормально, все нам щастить. Колода супер, колода просто неймовірна. Я, на... Я іноді просто хочу, щоб вона перемогла по одному, а вона перемагає по іншому. <laughs> Так як я не хочу. Але, блін, ну це куби. Що тут робити? Ну і на цьому все. Дякую всім дуже за перегляд. Дякую, що підтримуєте канал, підтримуєте мене. Поставте лайк, підпишіться, якщо вам сподобалось це відео. Також, як завжди, залишаю в описі і в коментарях контакти української спільноти Marvel Snap. Обов'язково приєднуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. У нас є сервер в Discord, у нас є Telegram-канал, Telegram-чат. Зараз починаємо проводити турніри. У нас дуже весело, інформативно і цікаво. Намагаємось зібрати всіх українських гравців Marvel Snap. Обов'язково приєднуйтесь. На цьому все. В принципі, гарного дня чи ночі вам і хай щастить!